Сьогодні перший раз я прибув, другий раз вчора я був на районній сесії, сьогодні на міській. Тут більш цікавіше, можу сказати, <laughs> дуже більш цікавіше. Тому постараюся завжди бувати на сесіях, контролювати, якщо можна так сказати, цей процес. І саме головне, що хочеться, щоб ми разом з вами, ну це кожен би сказав би депутат, працювали на користь фастівчан. Ось, що стосується мене, то моя основна задача – це лобіювати інтереси Фастіва 91-го округу в Верховній Раді. Для цього я пропоную, щоб ви підготовили пропозиції, ті пропозиції, які будуть служити на користь народу, які я можу провести в Верховній Раді і тим самим показати нашу з вами роботу вже по телебаченню на трибуні Верховній Раді. Я людина така, що, ну, як правильно сказати, дуже цілеспрямована. Ви побачили це на виборах, от, тому що мені було дуже важко проводити ці вибори в зв'язку з тим, що я за 2,5 місяці приступив до роботи і рішення прийняв іти в Верховну Раду, можна сказати, ну, дуже-дуже швидко, так склалися обставини, і можу пояснити чому. Тому що захотілося самому вирішувати питання, а не просити когось, щоб ці питання вирішували інші. То, що просиш когось вирішити, людина йде до якогось контролюючого органу, йому там вішають лапшу, от, а ти сидиш десь в кафе, чекаєш, коли він вийде і розкаже, ти знаєш, прийшов з такими італійськими макаронами, от, і бачиш, тоді це все мені надоїло і пішов я сам туди. Як бачите, з Божою допомогою пройшов, попав на той округ, де до цього я строїв, будував монастирі, церкви і вирішив, ну таке свершилось Боже чудо. Це однозначно. Першу мою ініціативу, яка тут, ну така не ініціатива, я надам безкоштовний автобус для поїздки в Томашівку, в монастир. Це для всіх прихожан, для тих людей, хто хоче піднімати свою духовність, то що з цього треба розпочинати. Якщо людина буде духовна, віруюча, то я думаю, що у нас буде консолідація і взаємопорозуміння. Якщо не буде в нас грошей в міській раді, в районній раді, то і нема про що говорити. Ці всі різні технічні питання, які ми будемо узгоджувати без грошей, це просто буде пуста трата часу. Тому я вже за цей час не сьогодні я тимчасово отримав корочку народного депутата, ось вчора мені її надали. Це тимчасове посвідчення, але скоро дадуть уже дійсне посвідчення. І ще до цього моменту я звернувся, я так ще, можливо, трошки не розумію деяких питань там по цій структурі, але я звернувся, мої представники звернулись і взяли Листи в Верховну Раду, в бюджетний комітет, звернення до Баранова Валерія Олексійовича, який на даний час очолює голова бюджетного комітету України, для того, щоб ми нас внесли, 91 округ, надали нам кошти. Ми десь вбили туди і Фастів, і Макарів понад 100 мільйонів гривень. Але мені зачитували, коли я там спілкувався, що дуже невеликі кошти виділяють на такі міста, ну десь як Фастів, десь по 19 мільйонів, по 20, по 14, по 10. Я просив би, там вже розмовляв з людьми для того, щоб як виділили як можна більше. Тому я рахую, що саме моя головна задача – це буде надходження коштів. І будуть кошти, то ми отут з вами сядемо, затвердимо, щоб вони адресно пішли на дороги, ну, все тим, чим я займався, на очисні споруди. Для того, от я знаю, зараз ідуть перебої з водою, на всі господарські питання. То, що стосується земельного лобі, то я ж розумію, що кожен депутат хоче, маючи депутатський значок, уповноваження, щось теж хоче отримати. Це треба, як говориться, відверто говорити, про це от ви розповідали тільки що. Ну, тут уже питання совісті і всього, що? Ну, як говориться, взяти от, треба в церкву ходити молитися, там, можливо, вона з'явиться, можливо, вона не з'явиться, але все ж таки це друге питання. Саме основне – це зараз бюджет. І я повністю віддаю собі відповідальність в цьому питанні. Я хочу сказати, що в моєму лиці ви маєте надійного партнера в цьому питанні, бо я дуже пробивна людина, не дивлячись на те, що я там представляю, ну я, по-перше, всього мажоритарщик. Я мажоритарний кандидат, і я буду робити все для того, щоб знайти порозуміння з тими людьми, хто зараз буде очолювати бюджетний комітет. Буду там днювати, ночувати, я знаю, де він знаходиться, бо я дуже часто туди ходив, ще не будучи депутатом. Якби я став раніше, в мене дуже <laughs> були великі можливості, бо от депутат Баранов, да, ну він зараз вже не пройшов, 200 мільйонів, як говориться, відправив на свій округ, його люди не вибрали. Ви розумієте, як це погано, як це дуже, 200 мільйонів гривень. Отака от ситуація. Тому треба, щоб всі наші Всі наші кроки ви висвітлювали, преса висвітлювала. Якщо у нас, дай Бог, вдасться сюди направити кошти, і ми почнемо вирішувати питання освітлення вулиць, дорог, лікарні і виплату, перш за все, заробітної плати. Якщо опозиція буде в Верховній Раді бойкотувати або замовно приймати популістичні закони, якщо в Кабінеті міністрів не буде на це коштів, а вони будуть виходити на трибуну говорити, то я сам буду виходити і виступати проти опозиції. Я це зразу говорю, тому що зараз іде друга хвиля кризи. Ви знаєте, що потужності производства, мощності упали. Зараз не дуже добра ситуація економічна. Тому зараз треба все робити для того, щоб от ці питання, які сказав шановний мер, щоб їх вирішувати. То що люди в нас будуть дивитися на що? Як ми працюємо. І на мене будуть дивитися, як я працюю. От, тому будемо, ці питання в мене є, я їх возьму. І саме головне, піду вибивати кошти в Києві. Я знаю, як це робити. Якщо мені ніхто не, якщо хтось, не дай Бог, буде мішати якісь підводні камні, я стану, прийду, скажу, ви знаєте, мішаю трохи. Ну я не хочу оце зараз занурюватись в критику і в інші питання, замість того, щоб займати конструктивну позицію. Ось і все, не буду вас затримувати.
Ну, рішення звучить про попереднє погодження передачі частин земель Фастівського району до складу земель Фастівської міської ради.
Это лишнее, товарищ.
Як уже сказав Олександр Миколаївич, що межі міста і генплан міста, вони йдуть поруч.
Знаєш, Юра Сергійович, не знаєш?
І щоб затвердити генплан міста, треба, щоб у нас були визначені міста.
Приїхав полковник в армію провіряти полк, то саме, порядок. Ну, його ж водять і постійно наливають йому, знаєш, ну, москвичі.
Дуже прикро, що Володимир Апанасович звинувачує міську раду і звинувачує в тому, що ми украли 1000 гектарів.
От. Заходять, вот наша казарма, от, і наливають йому командир роти.
За 16 років, які пройшли з того часу, коли Володимир Апанасович це озвучує, пройшло дуже багато часу, і районна рада ці землі вже розпайовувала, розподіляла і це все.
Вот смотрите, вот класс, вот тут люди ходять, там солдати марширують. І в кінці, короче, значить, ну, прогиналися всі отак перед ним, знаєш. От, в кінці заводять в баню. В кінці йому налили водки, він вирубився, обригався весь, отут.
На сьогоднішній день я особисто займався цим питанням 2 роки, щоб узгодити це з районною радою.
Ну його пацани взяли за руки, за ноги цього полкана.
До цього часу нікому не вдалося, Панасович, і вам зробити межі міста, остаточно довести їх до логічного заключення.
І в сніг. Бах! А Шарко біг собака, і яйця йому почав лизати, ти поняв?
І чого ми сьогодні робимо це попереднє погодження меж з районною радою?
А він такий один глаз відкриває. Это лишнее, лейтенант.
Тому що на наступне, десь орієнтовно до 27 грудня, будуть проведені громадські слухання по затвердженню генплану міста. І також хотів би додати пару слів за військове містечко, що в цьому генплані міста, той, що ви розробляли, воно і залишається. Як ви самі знаєте і розумієте, що військове містечко, вони являються просто землекористувачами на наших землях. А те, що складні перемовини, ви самі знаєте, з Міністерством оборони і з контррозвідкою, це дійсно так. І ніхто їх роздавати і собирати не може, і поки ніхто цього і не планував, і не планує. Крім вас, куди ви приводили Губського, і де ви там з ним тоді ділили ці всі вопроси. А звинувачуєте на сьогоднішній день цю міську раду.
Одноголосно. Слідуюче питання.
Про внесення змін до додатку 1 до рішення Фастівської про надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Фастів об'єктів державної власності. Мова йде про об'єкти, які є в Радгоспі Унавському, там два об'єкти.
На совхоз Унавський, де ми плануємо зробити центр для престарілих будинку, це УФАП, і бомбоубіжище на Гусєва 27 на бившій території сільхозуправління.
Запитань немає? Погоджено. Голосуємо за основу і в цілому. Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Міською радою виділено 100 тисяч гривень на проплату за енергоносії. Тільки що до міського голови дзвонять, що водоканал оплатив 142 тисячі. Так, Олександр Миколайович, тільки що. Я надав, підтверджуючи документи із вчорашнього дня, що я на сьогодні проплатив 442 тисячі. Невже ви не бачите, що брехня ведеться?
То партія регіонів забрала 300, вони перекидають туди-сюди, туди-сюди.
То води нема в крані, це брехня чи що? Я не бачу. Як може партія регіонів забрати, коли це проходить через держказначейство, коли проходять ці гроші?
А хто в казначействі? Партія регіонів. А хто в судах? Партія регіонів. Ось вони й крадуть, перекидають один одному.
У казначействі фастівські люди.
Іван Васильович. Іван Васильович.
І сьогодні підтверджуючі документи є про те, що проплата здійснена. На сьогоднішній день свідомо вводять в оману, свідомо вводять. І, до речі, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день вас цих вводять свідомо в обману. Нам говорять, нас обмежують, а виключають повністю. Обмеження являється згідно екологічної броні. Предоставлена екологічна броня. Предоставлено всі документи в РЕС. Предоставлено графік погашення заборгованості. Предоставлено лист, зареєстрований всі в Київобленерго. Це все свідомо вводиться. Свідомо вводиться. Я не знаю, хто це робить.
Іван Васильович, всі ми знаємо, чекайте, всі ми знаємо, хто це робить. Це поставщик електроенергії в кінці року видавлює гроші. Не можемо ми заплатити все, що вони вимагають, тому що ми тоді колектив оставимо без заробітної плати і без обігових коштів. Тому ми працюємо над тим, щоб цього не було. Іван Васильович, сідайте. Я ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що ми розглядаємо не ситуацію, що є зараз вода чи немає, а розглядаємо про програму. І ведемо про те, мову, і ведемо про те, що не один, навіть десяток років Ніхто у водоканал не вкладав кошти, такі, як потрібно було. Ми зараз забрали його у свою власність і почали ним займатися. І почали реалізувати програму «Питна вода», яка вам доводилася на комісіях. І на сьогоднішній день, за оцих півтора року, скільки він у нашій комунальній власності, ми вже вклали в це підприємство до 2 мільйонів коштів. Але виправити ситуацію не так просто, тому що довгий час ніхто туди кошти не вкладав. А тут ще накладається економічна така ситуація, зв'язана із тим, що ще не все гаразд із розрахунками.
Голосуємо.
Тому давайте так, є необхідність заслуховувати Бельця?
Нема.
Значить,